Етнографічний музей-садиба у Шаланках – це панська хата. Тут у шістдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття жила заможна родина угорців-католиків Мальвіна та Імри Шитів.
Меблі, картини, ікони – це майно сім'ї, яка тут проживала. Одяг також. Це сумочка жінки, з якою вона ходила до церкви. На столі родинна Біблія.
Крім спальні, у хатині столова кімната з елементами побуту тієї епохи.
Окремо було б не так цікаво, а так зайдеш, подивишся в різній кімнаті щось особливе. Те, що показує, що було в минулому.
Коли подорожувати по Закарпаттю, в якому регіоні би не перебував, усе цікаво, побачити щось нове. Шаланки дуже відрізняються від других регіонів нашої місцевості. Тут свій колорит, свій побут, яким, що дивитися, то просто в захваті від того. І благодаря таким людям, що собирають. Собирають ці реквізити, як вони спали, чим, де харчувалися, продукти харчування, то дуже-дуже цікаво. І то, що будемо приводити людей в такі регіони, то тільки все нове-нове можна показати, що зберігають нашу історію.
Шаланки – село з багатою історією. У тисяча сімсот одинадцятому році Ференц Ракоці другий провів тут останню нараду з куруцами.
У музеї садибі створили кімнату у пам'ять Ференці Ракоці другому та Келемену Мікешу. Це фактично відтворений у мініатюрі мисливський палац. Тут можете побачити солдата Куруца у традиційному одязі, а це стилізована гуня русина. Дуже добре знаємо, що русинський народ був чи не найкращим союзником Ференца Ракоці другого під час національно-визвольної війни. Щодо коня і сідла. Чому воно таке маленьке? Це традиційне сідло, яке використовувалося ще навіть і у двадцятому столітті заможними особами. Ця давня форма прийшла з часів, коли угорці завоювали свою батьківщину і зайшли на територію Карпатського басейну.
Село також відоме ремеслом виготовлення дерев'яних бочок, тому у садибі окремо облаштували майстерню бондаря.
Cececamer, kalapács, és húzzák a vasat. Azt treba a navlete bacski.
Навіть на сьогоднішній час шаланківські бондарі відомі з даного ремесла. Ще в дев'яностих роках етнограф Борнобаш тільки у даному селі зібрав понад сотню майстрів, які виготовляли діжки.
Мета музею садиби – репрезентувати культурну та історичну спадщину угорців. Його відкрили наприкінці жовтня цьогоріч. У планах перетворити на культурний осередок громади та популяризувати як туристичну родзинку.